Вітаю вас, шановні глядачі! Заходьте на мій YouTube канал. Вітаю вас, шановні глядачі! Як я і обіцяв у попередніх відео, ми тепер вже на кухні і робимо розкладку кабелю для теплої підлоги. Оце розклали три контура. Тут же потужність закладена буде 450 Вт. І зараз його покриємо тонким шаром стяжки, зробимо, щоб він присихав, щоб його не пошкодити, як ми по ньому ходимо, і тоді будемо вже на нього вкладати плитку. Я це зараз замажу все. А тоді приберу цю фанерний листик і ще розкладемо тут два контура на цьому п'ятачку. І оце буде загальна потужність у кухні 750 Вт теплої підлоги. Кухня у нас 7 квадратних метрів, це цілком достатньо навіть для опалення кухні. А у нас буде трошки підігріватися, там на 4-5 градусів додавати до того, що є, додає нам піч і конвектор. У нас зараз у кухні температура 15-16 градусів десь, а у кімнатах 22. Тобто нам треба трошки підняти температуру. Отака зараз іде робота. А попередньо, перед розкладкою кабелю, ми підготували поверхню. Ви бачили, як ми розкладали полістирольні плити. Тоді ми розклали по всій площині армуючу сітку. І її примазали шаром клею плиткового, для того, щоб по ньому вже розкладати сам кабель. Бо як на сітку на саму розкладати, то ці дротинки буде, може кабель перетискатися і повреждатися. А ми на рівненьку поверхню вже таке примазали, і вона буде оцей шар, тоді шар той, що кабель примазали, а тоді шар під плиткою, тоді сама плитка. І дуже буде, я гадаю, тверда поверхня, не буде пінополістирол продавлюватися або прогинатися. Він і так розкладений у нас по уровню, все там під ним, ви бачили, на слой армуючого составу, для того, щоб він був рівний і ніде не хлюпав. Ну, приблизно так.
Я це тонкий шар наносю для того, щоб сам кабель був якнайближче до плитки, щоб він її прогрівав добре. І щоб цей розчин, він такий, ну, достатньо ріденький, щоб він повністю з усіх боків торкався кабелю, щоб був як радіатор охолоджуючий для кабелю, щоб не було яких там повітряних мішків, і кабель, щоб не перегрівся. Ну так, розрівнюємо, щоб тоді було вдобніше плитку класти. Оце ж бачите, воздушні пухирі. Виганяємо їх. Повітряні. Приходьте до мене через півгодинки, вже буде тут усе примазано. Закінчили вкладання теплового кабелю, розклали ще два контури посередині, а ті три вже замазали стяжкою. І це зараз примажемо ці, і буде воно сохнути. А тоді будемо вже класти плитку. Побачите, яка в нас гарна плитка сюди придбана. Завершив стяжку над углеволоконним кабелем. І отака площина буде у нас посеред кухні гріти, буде тепло. От з того краю 65 см відступив, залишив під кухню, меблі кухонні. І з цього краю така ж полоска 65 см, мебель завширшки 60 см. І відступив трохи підкладання кабелю. І з цього боку тут буде у нас холодильник, і з цього боку буде пральна машина. А вся інша площина буде під теплою підлогою.
І це після попереднього відео, коли я розповідав про дефекти на керамічній плитці, не витримав і вирішив перевірити, яку ж плитку ми придбали для кухні, для теплої підлоги. І оце така плитка. На коробці написано, що це вироблено теж в Україні, але виробник не мов би, там, ну, не виробник, а господар цього виробництва Польща. І скажу, плитка краща за якістю, вона тонша на 2 мм, але теж має невеличкий, всі плитки мають невеличкий прогиб, оцей горб. Він не такий суттєвий, як на тій плитці. Тут нема 5 мм, тут десь 1,5, ну, до 2 мм. І виробник, мабуть, передбачив те, що плитки такого розміру мають такі дефекти, і написав на коробці, що її класти треба не отак і не отак, а на третину. Це нівелює трохи по висоті. Бо тут є така сходинка, і тут є сходинка в зворотньому напрямку, але вона не така суттєва, як би плитка лежала отак посередині. Тут би сходинка вже була більш значною. І хочу подякувати всім дописувачам, бо відгукнулося багато людей, які стикалися з такою проблемою на плитці, і написали, що це часто зустрічається така проблема у людей. І на великих плитках, ну, я до цього клав плитку найбільшу, це 25 на 40 і 33 на 33. Там таких проблем не було ніколи. А ця плитка вже більш велика, як сторона 60 см, 80, метр 20, то там такі проблеми, мабуть, постійно існують, бо неможливо її запекти так, щоб вона не деформувалася. Ну, це будемо враховувати на майбутнє. Також хочу вам повідомити, що я залишив відгук в Епіцентрі про ті плитки, що я купив, і ви бачили їх у нашому санвузлі у попередньому відео. Для того, щоб майбутні покупці Епіцентру заходили, читали і не робили моїх помилок. А я скажу, що я зробив помилку, бо не почитав відгуки інших покупців, а понадіявся, що плитки кривої не буває. А вчора зайшов і подивився, а там відгуки були, і всі пишуть про одне і те ж. Плитка крива, а наймані майстри мучились, мучилися, хто кинув цю дурну роботу, а хто виклав, як вийде, так і виклав ту плитку. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.